Вітаю, це програма «Реформа». Сьогодні ми поговоримо про дороги. Спочатку з представниками Міністерства інфраструктури. Ми поїдемо з Києва до Харкова, щоб перевірити якість доріг національного значення, а потім перемістимося в Прикарпаття, де подивимося, як ремонтують одну з десяти найгірших трас України.
Министром было принято решение о создании рабочей группы про проведение мониторингу качества выполнения поточного ремонту. На сегодняшний день маршрут будет проходить через Киевскую, Черкасскую, Кировоградскую, Днепропетровскую и Харьковскую область. Вот это неправильно вообще. Это фрезеранули и должны были заделать.
Это хале... Это халепа, блин.
Да, это вот по-скотски называется. Вот тут у меня даже комментариев нету. Здравствуйте. Мы с Министерства инфраструктуры по заданию министра проводим мониторинг дорог. А вы можете нам прокомментувати, это, это связано с покосом травы, вы с дорожнего господного,
Добрий день. Да, да.
Да, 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 да.
с облавтодора Черкасского?
Да, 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 Черкаського.
А подскажите, будь ласка, вот мы проезжаем, проводятся, ну, профи-, фрезерованные ямы, и они не заделаны.
Зараз іде, ми підготовляємо, зараз іде машина з асфальту.
Зараз підходить асфальт, ми наче підготовляємо, зараз іде бітум і асфальт, і будемо за.
Мы как телята обосрался и стоим.
Це накрито. Що заїжджається ця фреза. Вирізаєте, як ви бачили. Ну, продемонструвати зараз можна, можна хоча б на ці ями, якщо ви хочете.
Ну, давайте.
Ну, давайте на ці все. Постав.
Обмазуються краї, ґрунтується і тоді кладеться гаряча річ.
І як надовго вистачає такої латки?
Ну, воно вважається временний ямковий. Це для покриття давати, щоб проїзди був.
Нормально.
Ви подивіться, до чого техніка. А це цей трактор найновіший у нашому дедові. Оце він дві тисячі сьомого року.
Який років?
Резини нема. Це не резина, це як оце, водітелей немає. Трактористів, ну ще так є. Оце п'ять чоловік на участку. А начальник участка бере гладілку і гладить. Це теж хіба це воно. І весь час із нами. І за водителя, і за гладіль, ну, за дорожника, за все. То раніше було пристойно, якщо є що виб... з кого вибрати, правильно? Прийшли, спитали зразу, що робити, те, те, те. Зарплата, що саме перше зарплата. Та, розвернувся і пішов.
Яка зарплата?
Ну, була тоді мінімальна тисяча двісті чистими получалось, тисяча сто, ну, смотря. Ну, це трохи пішла робота, то так, дві тисячі.
Ми отримали у березні, в началі квітня місяця, отримали ще тільки за грудень місяць зарплату. Отримали. За грудень місяць, ви собі уявіть. Ну, а потім, звісно, на протязі місяця вже, вже наче вроді трошки віддали. Там за січень місяць, за лютий місяць, за березень, ну за квітень обратно вже у нас така заборгованість.
Фактично, за зиму ніхто нічого не робив. Аж оце пішло фінансування, то це почали давати асфальт. Спасибі.
Хорошего дня.
Ну, така ситуація.
Спасибі.
Як думаєте, як її можна вирішити?
Ну, это комплекс вопросов.
Чи...
Это люди, это техника, это финансирование, это, это современные технологии.
Ну,
Тогда будет порядок.
Ну, я ж говорю, дорога це вісімдесят перший рік. Я якраз осінню прийшов з армії, закінчили цей участок укладати асфальтобетон.
То есть вы працюєте здесь с восемьдесят первого?
двадцять вісім років працюю, я закінчив інститут.
Дорожній факультет. Це двадцять вісім років працюю на дорозі. Все життя. Все життя на дорозі.
Ну и как вы смотрите, как в галузі? Є какие-то, ну, сдвиги?
Сейчас, ну, здвиги в тому плані, що трошки фінансування поновилося.
Да.
Це дуже приємно. Але що погано? Техніка зношена. Техніка все радянських часів техніка. Кришка відкривається.
Ага.
На асфальтобетонному заводі шланом заливається бітум. Заливається бітум, а потім дровами топимо. Топимо дровами. Це якраз воно.
Ще б дали нам нову техніку, щоб хоча б помогли, запчастями помогли, ото і все, то було хорошо.
Да.
Ну, мы вам бажаємо успіхів.
Вам теж бажаю.
Хорошего дня вам, хорошей работы.
Спасибо.
Называется фигурное вождение. Фигурное вождение.
Это траса.
Где трасса?
Вот она.
Да я вас умоляю.
Кривой Рог, Днепропетровск. Просто сказочно.
Песня.
Двухрядка. Йой-йой-йой-йой.
Двухрядка.
Не, ну вот тут не сделать. Слушай, я что-то начинаю, по-моему, не надо это писать. Ну, состояние дорог вызывает очень горестное, ну, трудно даже сказать, какое состояние души мое. Три года назад я проезжал практически таким же маршрутом, и дороги были, особенно в Днепропетровской области, были в намного в лучшем состоянии. Министру будет составлен подробный отчет с фотофиксацией, и не, не, необходимо будет принимать какие-то определенные управленческие решения, чтобы эту ситуацию поправлять и как можно скорее.
Доброго дня. Добрий день. Нас хвилин десять нам сказали, там максимум.
Так, десь так.
Ми хотіли вас записати в кабінеті. Там, кажуть, кльовий кабінет лишився від кирпи.
Та він, ну, знаєте, такий купець, купецький декор, я так цього не люблю.
Ну, де класно. Не буде часу, та на хвилинку зайти.
Та, будь ласка, можна зайти хоч зараз.
Тільки це позабираю.
Ну це все відкріпило, що висота.
Так. Ну, це ще з тих часів. Звичайно, це коштувало божевільні гроші на той час. І я так розумію, що не всі пішли на ремонт, але з іншого боку, ремонт зробили якісно, бо більше з того часу нічого не ремонтувалося.
Угу. Є якась тиснеться воно на вас, як на...
Тисне. Мені тяжко.
Знаю, що зараз міністерство засилає такі групи якби ревізорів, які їдуть, не повідомляючи свій маршрут, і дивляться за якістю доріг.
Угу. Угу.
І якраз проїхали до Харкова, це дорога національного значення, побачили, що є багато проблем на цій дорозі, і побачили, як її ремонтують. І це теж окрема історія. Тобто ремонтує Укравтодор. І, до речі, я знаю, що фактично звільнено все керівництво Укравтодору, і ви сьогодні їдете представляти нове там керівництво.
Так. Були певні зауваження до роботи попереднього керівництва, тому було прийнято рішення урядом поміняти. Цей варіант команди, яка буде сьогодні мною представлена в Укравтодорі, є тимчасовий. Ключове завдання – це шляхом прозорого конкурсу знайти справді незаангажованого фахівця без корупційного минулого і зробити Укравтодор не тради... структуру, яка завжди там збирала на себе величезні проблеми, величезне зловживання в шахрайстві, а абсолютно нормальну європейську агенцію, яка має працювати на благо країни.
В майбутньому Укравтодор – це виконавець все-таки залишається?
Ні. Укравтодор буде виключно замовником. Це буде невелика структура, яка буде, власне, оголошувати тендери і їх проводити. Все інше, підрядники, той, хто запропонував на кращу ціну, через систему Прозоро отримує підряд на роботу. Але вкрай важливо мати дорожній фонд, бо без дорожнього фонду Укравтодор і взагалі відновлення доріг не, не матиме жодного шансу на життя. Буде декілька джерел надходжень. Ті, що ми пропонуємо в рамках міністерства, це не лише надходження від акцизів, це надходження, власне, від е, штрафування за вагове перевантаження на дорогах. Це ми хочемо теж розробити, сподіваюся, парламент підтримає все-таки толінгову систему в Україні, що іноземні вантажівки, в першу чергу, які їдуть українськими автошляхами, повинні сплачувати дорожній збір за пересування. Минулого року за рахунок запровадження урядом е, акци... залишення урядом акцизу е, так званого з пістолета на А З С в розпорядженні місцевих громад в Україні було закумульовано сім кома два мільярда гривень. На жаль, місцеві громади з цими грошима розпорядилися по-різному. Хто вимощував плиткою там дороги, хто купляв автомобілі, хто робив премію собі до зарплат. Ми наполягаємо, що ці гроші, які були зібрані з таких акцизів, вони повинні йти виключно на дороги. І, власне, громадськість повинна тиснути на органи влади місцеві, що ні, ви маєте зробити якісні дороги.
Все, все, подякував.
В Україні сто сімдесят тисяч кілометрів доріг державного та місцевого значення. З них близько ста п'ятдесяти тисяч у безнадійному стані. Цього року на ремонт виділено дев'ятнадцять мільярдів гривень, але більша частина цих грошей піде на повернення кредитів. Нарешту планується відремонтувати тисячу сімсот кілометрів покриття, а це сота частина від загальної протяжності. Збільшити фінансування будівництва, ремонту та утримання доріг планується за рахунок створення Державного дорожнього фонду. Сюди збиратимуть кошти від акцизного податку, ввізного мита, плати за проїзд великогабаритного транспорту, внесків з автострахування. Всі ці надходження можна буде витрачати лише на дороги. шістдесят відсотків йтиме на ремонт шляхів державного значення, тридцять п'ять відсотків – місцевого, ще п'ять відсотків на забезпечення безпеки дорожнього руху. Гроші на ремонти в областях розподілятимуть не в ручному режимі, а пропорційно до протяжності усіх доріг регіону. А які шляхи ремонтувати в першу чергу, вирішуватиме вже місцева влада. Рішення щодо доріг державного значення приймає Кабінет міністрів. Доповнює дорожній пакет законопроект про реформування системи управління дорогами. Він закріплює дороги місцевого значення за місцевими адміністраціями і дозволяє залучати сторонніх фахівців, які перевірятимуть якість ремонту. Управляти дорогами можна буде на основі довгострокових контрактів, в яких буде детально виписано терміни, оплата робіт, порядок здійснення ремонту та утримання і гарантійні обов'язки підрядника.
Ми зараз в рамках децентралізації ми передаємо дороги а, на місця, тому що ну, є проблеми, ми передаємо не тільки проблеми, але нам потрібно передати ще й джерело для фінансування. Оце якраз повинен і забезпечити дорожній фонд. Фонд вирішує декілька питань. Перше – це прозорість, да, тому що сьогодні ми навіть не знаємо, скільки ми сплачуємо. Ви сплачуєте скільки, ми скільки сплачуємо. Ми не бачимо, скільки а, отримується цих коштів. По-друге, як вони витрачаються. Сьогодні, на жаль, вони витрачаються по залишковому принципу. Це буде державний фонд, дорожній фонд, це буде цільове використання. Це просто дасть можливість планувати роботи і починати їх ремонтувати чи будувати з весни. Законопроект про дорожній фонд був не підтриманий в залі, на жаль. Да, тобто ми два рази голосували за нього і, на жаль, не проголосували. Але сьогодні вже більше людей знають про цю, ну, потребу таку, про таку законодавчу ініціативу. Я думаю, що восени вже ну, ми приймемо і він почне працювати, мабуть, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Ми знаходимося в Прикарпатті, це місто Турка, Львівська область. Це траса, яка називається Ейч тринадцять, її протяжність двісті двадцять сім з половиною кілометрів, і у нас получає Львів і Ужгород. І це одна з найгірших доріг національного значення в Україні. Вона входить до десятки найгірших доріг, тому що десь сто кілометрів цієї відстані – це суцільні ями. Але все може змінитися. Ми тут зараз приїхали з головою обласної державної адміністрації Львівської, оскільки саме Львівщина є на першому місці за кількістю відремонтованих доріг з фінансуванням з місцевого бюджету. В чому якби суть цієї нової програми, яка дозволяє залучати частину грошей з бюджету?
Для нас дуже важливо, що ми однією справою робимо дві добрі речі. Перша річ – ми вбиваємо корупцію шляхом збільшення надходжень від митниці, таким чином менше йде крадіжок, менше грошей йде поза бюджетом. А з іншого боку, ми за ці кошти, дякуючи програмі, яка започаткована тут на Львівщині президентом України, маємо можливість ремонтувати дороги, і вартість цієї дороги вісімдесят два кілометри по проектній документації п'ятсот тридцять мільйонів, за результатами тендеру чотириста сорок два мільйони, це була найдешевша пропозиція. Маємо можливість зробити і нижній шар, і верхнє покриття, а на відтинку від Турки до межі Закарпатської області і основу дороги.
Ця дорога десь, певно, ще на початку сімдесятих років була, може, шістдесятих була зроблена, і її підтримували постійним ремонтом, це просочування пропиткою, це розсипання щебня і проливкою бітумом. Тобто, як такого асфальтного покриття на цій дорозі ніколи не було. За останні двадцять п'ять років, мабуть, взагалі не ремонтувалася, лише підтримували ямковим ремонтом в межах експлуатації. Робимо тут е, розпушування старої основи, влаштування нової е, підстилаючого е, основи щебенево-цементно-піщаної дванадцять сантиметрів, і після цього два шари асфальту.
Ви в даному випадку ви е, залучили компанію турецьку, я так розумію.
Так, так.
Чому саме на турків, а не, наприклад, на українську компанію пав вибір?
А це є конкурс, тендер, це є прозорі торги. Хто дешевше, хто якісніше, той виконує роботу.
English! English! Not...
Христос воскрес, а потом добро пожаловать. Он знаю. Очень-очень не знаю, понимаешь?
А, може, а English maybe?
Инглиз тоже не знаю.
Так.
Траса Ейч тринадцять проходить через місто Турка. Ми зараз знаходимося в цьому місці. Це райцентр Львівської області. Звідси до Львова сто тридцять три кілометри і часом дуже поганої дороги. Як цей факт впливає на життя міста, будемо питати, власне, в турківчан. Як от нова дорога змінить життя тут в місті, на вашу думку?
Нормально, думаю, що напевно, що буде все дешевше. Доставка легша буде товару. Ну і думаю, що буде
Зараз дорога дуже погана, в чому проблема?
ну, дуже погано. Можна сказати, не то, що погано, її майже немає. От туди, в сторону Мукачева, там її взагалі немає. Довести клубніку звідти неможливо. От привозиш і половину викидаєш її.
Дорога дуже е, з ямами. Дорога погана. Тяжко доставляти. Люди не мають можливості, не, не, нема просто купівельної спроможності у людей, щоб могли собі дозволити купити те, що хто хоче.
Тому що нема роботи. Місто якби трошки ізольоване.
А місто у нас взагалі нема нічого в місті тому.
Немає ніякої промислової інфраструктури, заїзд далеко, дорога взагалі, яка не відповідає ніяким канонам, хто зможе бути.
Угу.
По-друге, не маючи ніякої інфраструктури, з місто не може розвиватися, а так може і бізнесмени зі Львова заїдуть, з Самбора, скоріше можуть добиратися і, і, як кажуть, і може і наша Турка почне розвиватися як гірський район.
Угу.
Сьогодні ми провели перші зустрічі з турецькими інвесторами. Люди заходять в район і кладуть серйозні інвестиції. І вони прийняли рішення вкладати інвестиції в район тільки після того, коли побачили тут техніку і побачили, що буде робитися дорога. Тому, безперечно, дорога, буде життя, будуть інвестиції, і район буде розвиватися.
Потрібно розуміти, що в нас є певна проблема взагалі на макрорівні, оскільки в нас рівень зборів від акцизів складає там біля сорока мільярдів гривень в цілому по державі, тоді як на дороги, якщо оцінювати виключно бюджетні кошти, тобто йде біля семи мільярдів гривень. І тому головна проблема полягає в тому, що на наступний день, після того, як буде підписане в ідеальному ситуації закон про спеціалізований дорожній фонд на загальнодержавному рівні чи на регіональному рівні, одразу виникне проблема того, де Міністерство фінансів має взяти сорок мінус сім, тридцять три мільярди додаткових надходжень для фінансування інших витрат бюджету, які до цього фінансували за рахунок акцизного збору. Це є головне і дуже важливе питання, ну і це є, власне, проблема, яка вимагає дійсно політичного впливу на рівні міністерства, тому що інакше ми створимо профанацію реформи, коли ми там передамо на баланс місцевої дороги якісь, на, на баланс місцевої влади якісь дороги, але ми не передамо їй реальні повноваження для того, щоб ці дороги ремонтувати. Тому от ось це, ось це питання, воно є важливим. Тобто, в кінці кінців, потрібно просто впровадити дуже простий принцип. Ті кошти, які збираються з інфраструктури, мають інвестуватися в інфраструктуру. Це був би перший крок для того, щоб ми поступово почали виправляти ситуацію. Звичайно, при наявності і цілого ряду інших кроків. А ці кроки – це, по-перше, крім децентралізації, розподіл функцій замовлення, контролю і виконання дорожніх підрядів, яка в нас наразі там зосереджена в Укравтодорі. Питання номер один. Питання номер два – вирішення надзвичайно проблемного аспекту – це перевантаження українських доріг і взагалі зміни її стандартів, оскільки ті стандарти, які ми зараз маємо в дорожньому будівництві, це стандарти там п'ятдесятих-шістдесятих років. Вони вже наразі не відповідають тим реаліям, які є.
В Німеччині близько шістсот п'ятдесят тисяч кілометрів доріг, і всі вони безкоштовні. Третину дорожніх мереж складають державні та федеральні шляхи. Їхнє обслуговування та будівництво – відповідальність держави. Вона ж виділяє кошти на часткове фінансування доріг муніципального рівня. Такі традиційні дорожні надходження, як акциз на купівлю нафтопродуктів та автомобілів, в Німеччині не мають цільового призначення. Це означає, що не всі гроші, сплачені автомобілістами, скеровують на дорожню інфраструктуру. Вони надходять до федерального бюджету, а вже з нього виділяються відповідно до затвердженого плану. Виключно на потреби доріг іде мито, яке сплачують водії вантажівок вагою більше дванадцяти тонн. При будівництві доріг Німеччина використовує різні форми державно-приватного партнерства. Наприклад, запроваджена так звана А-модель. Вона передбачає, що держава фінансує половину вартості будівництва дороги. Решту вкладає інвестор, який впродовж тридцяти років обслуговує трасу і повертає інвестиції, збираючи митні платежі з вантажівок. Хоча сама дорога стає державною одразу після будівництва. Схожий принцип застосовується і для будівництва мостів і тунелів. В Німеччині запроваджена одна з найкращих систем моніторингу якості доріг, яка збирає дані про щільність покриття, рівень нахилу чи наявність тріщин. Усі зібрані дані доступні на сайті і за ними оцінюється якість дороги. Німеччина щороку виділяє близько п'ятнадцяти мільярдів євро на дороги. десять із них йде на утримання шляхів, однак цих коштів не завжди вистачає. Тому німці планували з початку дві тисячі шістнадцятого року запровадити для іноземних автівок плату за користування дорогами, але Європейська комісія не дозволила цього зробити.
Це була програма «Реформа». Наступного тижня поговоримо про туризм і подивимося, як на ньому вже заробляють у Львові.